Добрий день, любі діти! У куточку під парканом сніг біліє, там зима. А де сонечко дістане, снігу й крапельки нема. Там же травка зеленіє, й сині проліски цвітуть, черв'ячок вже землю риє, а пташки гнездечко в'ють. Про весну часто говорять: весна красна. Не тому, що з'являються червоні квіти, а основний колір весни зелений, а червона тому, що гарна пора року. Але на початку весни дерева та кущі стоять ще чорні, але сонечко пригріває все більше і більше, і на душі стає радісно. А якщо зайти у затишне місце та простягнути долоньки до сонечка, то ми відчуємо тепло перших весняних місяців. Навесні ми з радістю розглядаємо перші паростки яскраво-зеленої трави, жовтеньких квіток, мати й мачухи, блакитних пролісків, білих підсніжників, вічно-зеленого барвінку, ніжно-бузькових фіалок, весняного первоцвіту та інших квітів. Трохи пізніше з'являться білі дзвіночки конвалій та лісових тюльпанів. Квіти цих рослин такі тендітні, ніжні, пахнуть весною, свіжістю. Першими вони з'являються на добре освітлених сонечком місцях. Кожна квітка красива по-своєму. Ми милуємося їх красою, але не слід зривати ці рослини, бо вони занесені в Червону книгу. Весняне сонечко зігріло землю. Тала вода, дощі напували її. Дерева та кущі, відчувши це, прокинулись від зимового сну, потягнулися до тепла, до сонечка. На них з'явились бруньки, з яких згодом розпустяться листочки. Бруньки маленькі, липкі, мають приємний запах. Листочки добре пам'ятають, що їхній час – це квітень, другий місяць весни. Саме у квітні листочки на деревах ніби сяє зеленню. Всі-всі дерева та кущі квітнуть, але кожен по-своєму. А скоро ми побачимо справжнє диво – квітучі сади навесні.
Першими квітуть абрикоси, черемха, згодом яблуні, сливи, вишні, груші. Квіти кожного із фруктових дерев мають свій особливий запах. За ним можна квіти одного дерева відрізнити від інших. Усі квіти мають приємний запах, який приваблює бджілок. Вони прилітають до квітів та збирають нектар для меду. Бджілок на квітах не можна турбувати, це небезпечно і шкідливо для квітів, бо у бджілок важливе завдання – запилити квітки, щоб з'явилися плоди. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!